Економічна правда розпочинає цикл історичних матеріалів про визначальні події в нашій економіці. Перший випуск про приватизацію середини 90-х. Якою була тоді наша економіка? Хто ухвалював ключові рішення та врешті чому пересічний українець так і не став власником роздержавленого майна, хоча мав на це повне право. Починаємо. Підприємницька діяльність в Союзі офіційно була заборонена. Відповідна стаття Кримінального кодексу «Розкрадання соціалістичної власності» передбачала покарання аж до розстрілу. Для нагляду за тіньовими підприємцями існував спеціальний відділ МВС, його російське скорочення ОБХСС. Але тіньова економіка існувала поряд із звичайною. В тих самих цехах заводів люди робили товар для офіційних продажів та наліво. Людей, що таким займались, називали цеховиками. Яскравий приклад такої діяльності – справа київського об'єднання «Автомат-Торг», до якого входило кілька магазинів та понад 100 автоматів з продажу пива та газованої води. Його директор замовив склянки, які були меншими, ніж потрібно. Покупець платив за 200 грамів солодкої води, а отримував 180. Крім того, співробітники замінили налаштування дозаторів і замість 5 грамів сиропу автомати давали вдвічі менше. Неврахована ж продукція продавалась наліво. Схеми були різні, але здебільшого це були операції зі списаною сировиною, з якої можна було виготовити товар та продати поза касою. Коли Горбачов прийшов до влади, разом з політичною перебудовою почалась і економічна. В кінці 80-х були ухвалені закони про індивідуальну трудову діяльність та про кооперацію. Людей, що входили в такі об'єднання, почали називати кооператорами. Як це працювало, розказує історія киянки Анни Епштейн.
Я добре заробляла приватними уроками англійської. Було вигідно, але страшно. Я здригалася при кожному дзвінку у двері, і ось дорогою до магазину я побачила, як на балконі другого поверху люди вішають велику червону вивіску «Кооператив Ліра». Піднялася, спитала, хто начальник і як можна відкрити кооператив. У відповідь мені тільки засміялися. Тоді я дістала купюру та запропонувала навчити мене за гроші. Наприкінці 1987-го курси у Лірі відвідували вже 280 осіб. Найбільше платили підприємства – 4 тисячі рублів за виїзне навчання 20 осіб на місяць. Доходи, які ми отримували, були незрівнянно вищі за витрати. Тільки на курсах мов я заробляла щонайменше 60 тисяч рублів на місяць.
Ми обідали у ресторанах, хлопці по всій країні відкривали рахунки в ощадкасах.
Так, для розуміння, середня зарплата в країні була тоді плюс-мінус 200 рублів. Кооперативи відкривались масово, і крім послуг, вони також могли продавати дефіцитні товари з-за кордону. Торгові точки на базарах почали наповнюватись кольоровими речима. Імпортна електроніка, меблі та техніка були на розхват. Свої перші капітали наші мільйонери та мільярдери заробляли саме на таких схемах. Наприклад, група «Приват» до створення банку ще в кінці 80-х займалась перепродажем комп'ютерів, телефонів та оргтехніки. Ще одне послаблення – дозвіл комсомольським організаціям створювати центри науково-технічної творчості молоді. Щось на кшталт приватних інженерно-аналітичних центрів. Такі організації отримали право виконувати найману роботу і, що важливо, отримувати оплату готівкою. Річ у тому, що підприємства в СРСР не розраховувались між собою грошима. Рублі, можна сказати, отоварювали. Давали один одному сировину, комплектуючі та засоби виробництва. По суті, безготівкові розрахунки не відбувались у великих обсягах. Першопочатково ідея була в тому, що колективи матимуть відносно економічну свободу та таким чином будуть краще підходити до створення інноваційних винаходів для виробництва. Але доволі швидко все перестало працювати, як було задумано, адже такі центри отримали доступ до державних грошей. Замість того, щоб зробити мікросхему для телефону, ініціативна молодь навчилась співпраці з директорами держпідприємств. Вони просто переводили в готівку відпущені на виробничу діяльність рублі. Всі ці економічні експерименти були скоріше провальними для економіки СРСР. Дозвіл на кооперацію призвів до дефіциту споживчих товарів, адже торгово-закупівельні кооперативи просто скуповували їх на держпідприємствах і перепродавали за вищими цінами. А можливість комсомольського обналу знищила кордон між готівковим та безготівковим рублем та призвела до неконтрольованої інфляції. Але в той же час експерименти дозволили отримати первісний підприємницький досвід та стартові капітали найініціативнішим. Щоправда, цей досвід цілком і повністю був зорієнтований на співпрацю з держпідприємствами. Це ж продовжиться у вже незалежній Україні і в тому числі призведе до необхідності приватизації.
Економічна ситуація в Україні на початку 90-х була катастрофічною. Виробництво падало, оборотних коштів не було, накопичувались величезні борги за енергоносії, рівень інфляції сягав тисяч відсотків.
Те, що сталося з економікою України, не має історичних аналогів. За існуючими оцінками, економічна ситуація в Україні є чи не найскладнішою серед усіх постсоціалістичних країн Центральної та Східної Європи, а також утворених на території колишнього Радянського Союзу держав. Лише за 91-й, 93-й вироблений національний дохід скоротився на 39%.
Економіка Радянського Союзу не передбачала самостійності. Якщо болт для механізму, що збирався в Узбекистані, нарізався в Сумах, то гайка для нього обов'язково в Хабаровську. А політичний розпад не міг не вплинути на економічний. В нових республіках почали вибудовувати самостійні виробничі процеси та гальмувати постачання до нових сусідів. Кооперація почала розвалюватись, виробництво зупинятись. Крім того, економіка УРСР була надзвичайно мілітаризованою. ВПК забезпечував понад 1 мільйон громадян роботою. Якщо рахувати ще супутні виробництва, як то металургія, то виходить ще більше. А в незалежного українського уряду не було коштів на нові замовлення. Виходити на експорт зброї складно в умовах, коли багато наших підприємств не виготовляли кінцевий продукт. Відповідно, вони мали переходити на випуск цивільної продукції, але, на жаль, конверсія здебільшого не була успішною. Багато підприємств закрились. Після здобуття незалежності в Україні не було власної валюти. Ще до карбованця певний час ми користувалися рублем, який міг друкуватись тільки в Росії. А в кінці 91-го уряд РФ вирішив скасувати державний контроль над цінами. Відповідно, ми також були змушені на це піти. Але оскільки Росія не дала нам потрібну кількість рублів на перехід, з'явився купонокарбованець. Після зміни грошової одиниці, отримавши доступ до друку, тодішня влада вирішила саме завдяки ньому покрити свої проблеми. Наслідок – неконтрольоване зростання цін у тисячі разів. Інфляція позбавляла людей доходів, а підприємства – оборотних коштів. Дуже багато людей з теперішнього списку Forbes побудували свої первісні капітали, в тому числі на цьому хаосі, здебільшого завдяки співпраці з державними підприємствами. Наприклад, у Харкові тоді з'явилась група «Станк», яка зараз могла б бути на рівні з СКМ Ріната Ахметова. Завдяки зв'язкам з червоними директорами, про яких я розкажу далі, вона постачала паливо для реакторів, так звані ТВЕЛи Запорізькій атомній електростанції, за що отримувала частину електроенергії ЗАЕС. Чому у державної електростанції не було коштів на самостійні закупівлі?
Бо за електроенергію масово не розраховувались ні підприємства, ні люди. В них просто не було можливості заплатити через неконтрольовану інфляцію. Вся країна тоді перейшла на бартерні розрахунки. Електроенергія ЗАЕС йшла на заводи за меншою від державною ціною. Ті, хто все одно не міг заплатити, давали товар, який Станк експортував. За словами гендиректора корпорації, у 1994 році її чистий прибуток досяг 100 мільйонів доларів. У сучасному еквіваленті сума була б вдвічі більшою, а це на рівні найбільших сучасних українських компаній. Саме так виглядав великий бізнес тих часів. Теперішні корпорації вибудовували бартерні ланцюги з державними підприємствами, продукцію яких можна було продати за кордон. Бізнес постачав туди сировину, натомість забирав готовий продукт, який коштував набагато дорожче.
Принцип очень простой. Допустим, такой я вам маленький пример привяжу. Закупается, допустим, финансово-промышленная группа, закупает 1 миллион тонн нефти, которая поступает на Лисичанский перерабатывающий комбинат и на Херсонский перерабатывающий комбинат. Перерабатывается на мазут, где мазута выход порядка 60%. Мазут направляется на электростанции, производится электроэнергия. Электроэнергия направляется на Владимирский огнеупорный завод. Бензин, солярка направляется в сельское хозяйство, отдается под посев кукурузы, пшеницы, семечки. Затем с Владимирка забираются огнеупоры, забирается каолиновая глина на ту количество электроэнергии, на то количество газа, которое выделено. Отправляется на Азовсталь. Азовсталь отправляется кокс, электроэнергия дополнительно, ну, все окатыши Северного ГОКа. Производится металл, металл экспортируется, получается валюта, оплачивается тот миллион тонн нефти. И так вот закольцованно начинает функционировать какая-то ряд, цепочка промышленных предприятий. Это маленький такой примитивный такой пример, чтобы оно было.
110 мільйонів другий номер. Другий номер 110 мільйонів раз, 110 мільйонів, другий номер два, 110 мільйонів.
Для чого була потрібна приватизація? Щоб позбавитись від активів, які потребували державного фінансування, тобто по документах були збитковими, і які держава вже не сильно то й контролювала. На початку 90-х економікою України керували так звані червоні директори. Навіть у статутах тодішніх профільних міністерств було записано, що вони не мають права втручатись у виробничу діяльність заводів та фабрик. У 1992 році Верховна Рада ухвалила закон про оренду, який дозволяв трудовим колективам брати в управління підприємства. Орендарі сплачували до бюджету обов'язкові платежі, а чистий прибуток залишали.
На початку 90-х всі директора це були номенклатура ЦК КПСС. Ну, сказати, що вони були повністю незалежні, так, звичайно, не можна, бо вони всі орієнтувалися і на президента, і на уряд, і певний вплив на них міг бути. Але от ну, скажімо, можливо, небажання держави керувати цим процесом. Вони були, ну, кожен в своєму місті, як, не знаю, феодал місцевий такий, котрий фактично нікому не підпорядковувався.
Працюючи по схемам, як із станком та ЗАЕС, на підприємства заходили безліч комерційних структур, які доволі часто разом з керівниками використовували їх у своїх приватних інтересах. Самі ж заводи та фабрики були масово збиткові. У 1995 році починається велика приватизація, тобто роздержавлення на великих підприємствах. Перший етап – ваучерний. Кожен громадянин отримав ось такий документ, з яким він міг прийти на спеціальний аукціон та обміняти його на певну частину акцій підприємства. Чим цінніше підприємство, тим більше людей подавали свої сертифікати. Відповідно, його ціна збільшувалась, і за один ваучер можна було отримати менше акцій. Переважна більшість громадян так і не скористали своїм правом. Люди масово перепродавали їх фінансовим посередникам. Ціна питання – 5-10 доларів. В умовах інфляції та безробіття – непогані гроші. Тож саме фінансові посередники здебільшого брали участь в аукціонах та накопичували акціонерний капітал. Важливий момент. У ваучерній приватизації між людьми з виробничої та невиробничої сфери була відмінність. У перших було пріоритетне право на отримання акцій саме їх підприємств. Іноді доля трудового колектива досягала 15-20%. Тобто саме така частка за ваучери передавалась умовним 10 тисячам робітників. Відповідно, в акціях вони отримували набагато більше, що іноді навіть дозволяло купувати після їх продажу квартири та автомобілі. Також, можливо, хтось пам'ятає ось такі папірці. Це компенсаційні сертифікати. Їх отримали люди, що втратили свої заощадження часів СРСР. Принцип їх дії аналогічний звичайним ваучерам. Також були аукціони і також їх здебільшого продавали. Але, як говорять люди, дотичні до процесів, це були точкові продажі під конкретних людей. Далеко не всі фінансові посередники хотіли брати в цьому участь. Приблизно таким чином було роздержавлено 20-30% акцій підприємств. Мажоритарним власником продовжувала бути держава.
Запровадження сертифікатної приватизації була політична складова і прагматична. Політична полягала в тому, що для того, щоб отримати в Верховній Раді, де більше складали соціалісти-комуністи, дозвіл на проведення приватизації, треба було за це заплатити ідеологічно цим силам. І плата виглядала в роздачі безкоштовного майна через сертифікати і запровадження так званої оренди з викупом.
Це ті позиції, на яких наполягали ліві сили.
Вважати, що первісна негрошова приватизація була зроблена під олігархів, неправильно, адже їх тоді не існувало. Весь їх бізнес був побудований на перепродажах, в них не було власних потужностей. Це все належало державі. Вони лише використовували ці активи у своїх інтересах. Такі групи не мали юридично закріплених великих активів, а тому їх бізнес розсипався, коли із засновником щось ставалось. Група «Станк» перестала існувати після того, як Лазаренко заборонив використовувати схему з ЗАЕС, а директор корпорації втік за кордон. Бізнес одного з найбагатших українців того часу, Євгена Щербаня, якого було вбито, розпорошився, оскільки був зав'язаний на вже описаних бартерних схемах, і без нього це не могло працювати як раніше. Так, теперішні олігархи брали участь у ваучерній приватизації, але не вони масово скуповували ваучери у населення.
Я думаю, що це зв'язано було з директорами. Директори їх свої ці пакети вирвали різними там технологіями. А потім біля них з'явилися люди, які: давайте будемо разом розвивати.
Як директори акумулювали пакети акцій? В них були пільгові умови на купівлю?
Ну, по-перше, були пільгові умови, там, скажімо, Богуслаєв взагалі там закон собі пробив. І там.
Ні, ну і Бойко закон собі пробив.
Да, ну, тих два самих таких могучих червоних директора, які не зря були в Верховній Раді і працювали. А потім у своїх співробітників скуповували ж вони ж. От, і потім поступово менеджмент не покаже прибутки, а наліво ці гроші там через витягує, потім ці гроші скуповує у робітників.
З цим зрозуміло.
Коли викупили, тоді почали обходити інвестиційні фірми. Завжди був реєстр, люди, які ставили задачу акумулювати там контрольний пакет, вони мали доступ до реєстру і бачили, у кого великий пакет, то вийшли.
До речі, деякі червоні директори самі змогли стати, якщо не олігархами, то дуже заможними та впливовими людьми. В'ячеслав Богуслаєв, Мотор Січ, Віктор Веретенников, Злагода, Володимир Ландик, Норд, Георгій Скудар, Новокраматорський машинобудівний завод, Філя Жебровська, Фармак, Володимир Бойко, МК імені Ілліча. Всі ці люди раніше очолювали відповідні державні підприємства, які згодом стали їх приватними. Завдяки купівлі цих первісних пакетів акцій у фінансових посередників та населення, фінансово-промислові групи змогли формально зайти у правління підприємств, легалізувавши таким чином свій вплив. Як тоді казав радник президента Олександр Пасхавер, підприємці навчились користуватись майном, не будучи його повноправними власниками. Мажоритарним акціонером ще залишалась держава, а підприємства продовжували генерувати збитки.
В цій ситуації влада вирішила провести вже повноцінну приватизацію, в результаті якої мав сформуватись пул кінцевих власників того чи іншого підприємства. Не будуть же вони красти в самих себе. Фонд державного майна розпочав грошові аукціони, де фінансово-промислові групи купували формальний вплив та повноцінну власність над підприємствами, тобто держпакети акцій. Чи були це точкові продажі під конкретних людей? З одного боку так, адже іноді фонду висувались такі умови, під які міг підходити лише конкретний інвестор. Наприклад, історія першого продажу Криворіжсталі. Тогочасна преса прямо писала, що новостворений консорціум Пінчука Ахметова є головним та майже єдиним претендентом на найбільший металургійний завод в Україні. Так, врешті, і сталося. Але з іншого боку, погодьтесь, якщо держава хоче продати великий актив, на нього має бути великий покупець. Іноземці тоді не поспішали вкладати в Україну, надто нестабільно. Залишався тільки наш капітал. І цей капітал доволі часто дуже активно конкурував за можливість придбати той чи інший актив. Пінчук воював з Приватом за Нікопольський феросплавний завод, ІСД з Приватом за Кам'янський та Дніпровський металургійні комбінати. Так, не завжди ця конкуренція була грошовою, але вона була. Така приватизація продовжувалась орієнтовно до середини нульових. За цей час було реалізовано більшість найцінніших активів, включно з другим продажем Криворіжсталі за майже 5 мільярдів доларів. Це й досі найдорожчий аукціон в історії України. Сказати, чи справедливою була ціна за об'єкти, доволі складно. Адже, по-перше, на аукціонах могли продавати різні пакети акцій одного підприємства. Один пакет, скажімо, у 19%, а інший у 25%. Попри те, що вони нібито схожі за обсягом, вони коштують абсолютно різних грошей, адже другий пакет блокуючий, що дозволяє суттєво впливати на роботу підприємства. По-друге, на неї не міг не впливати стан самого підприємства. В буремні 90-ті заводи часто банально різали на метал, в них були борги або вони просто були безперспективні в сучасних умовах. І по-третє, пакети продавались у різний час. Кон'юнктура теж визначала вартість. Лише згадати азійську фінансову кризу та російський дефолт. Тоді, у 1998-му, гривня знецінилась відносно долара у майже два рази. Згідно з публічними повідомленнями, пакети великих заводів від 30 до 50% сумарно могли бути продані за 50-200 мільйонів гривень. За нинішніми мірками це десь 100 мільйонів доларів. Так, зараз активи коштували б значно більше, але на тодішню ситуацію в економіці теж потрібно зважати. Приватизацію і близько не можна назвати ідеальною. Роздача 20-30% всіх держпідприємств безкоштовно, які врешті опинились у великого бізнесу, непрозорі аукціони та врешті формування олігархічної економіки – це все її наслідки.
Парадоксальним чином, захоплення держави, здійснене великими капіталістами наприкінці 90-х, дало імпульс бурхливому розвитку малого та середнього бізнесу. Врешті, саме внаслідок всіх цих процесів в Україні був побудований капіталізм. Дещо викривлений, але капіталізм. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.